Друзі, всім привіт! Поділюся з вами нюансами по натягуванню дроту на рамки. Неймовірно важлива справа, і мені на ній довелося всі розбиратися з нуля. Е, найважливіше, що мене там прям так повергло в сумніви, який, в сумніви, який вибирати дріт для е, натягування рамок. Друзі, дріт е, діаметром нуль п'ять нержавійка. Оце той варіант, на якому я вам раджу всім зупинитися. Точно не, не чорний метал, бо того, що він реально ржавіє і неприємно, він більше тягнеться. От. Е, наступне. Е, як кріпити, чим саме кріпити дріт до рамки? Це, це цвяшок чи це е, степлер? Я зупиняюся швидше за все на цвяшках. Цвяшки в мене закінчуються зараз, того я взяв степлер, того скільки зроблю, скільки зроблю. Е, цвяшки. Чому цвяшки м, краще тримаються е, і легше підвергається ремонту? Підходить до ремонту. Тому що е, цвяшок можна там його під, підігнути, витягнути, а ці скобки витягати трошки незручно. незручно. От. Ем, що потім, ага, е, цікава штука така, е, як хвиля. Е, я думаю, ви знайомі з нею. Якщо не знайомі, то обов'язково, якщо ви натягуєте рамки, познайомтеся з нею, е, з цією хвилею. А по ній є нюанси. Бачите, такі, як, ну добре, по хвилі, що цей станок не дає такої натяжки, як струни. Ну, я, навіть можна, можна добитися, але я завжди проходжуся, легенько натягую і проходжуся цією хвилею. Е, оце моя минулоруч, минулорічна хвиля. На ній, як бачите, залишаються такі от е, рі, рі, рівчачки, по яких, і вона вже непригодна. Ну, вона, бачите, трошки з воском. Це лише допомагає дроту сковзити по ній, тобто вона не працює, вона її коли стягнеш, дріт буде просто по ній зализувати, вона не буде крутитися. Через те, що вже має виробітка на цих е, таких колесиках. Я купив другу, бо тому що в тому магазині, де я був, не було запасних колесиків, друзі. Раджу, це, це один сезон, це буквально рамок двісті, десь двісті рамок, так. двісті рамок, і вона вже в негодність приходить. Того я купив другу, того що не було колесиків, але раджу запасатися колесиками до цих чарівних штукенців. Покажу, як складаю рамку. А, ну і по рамці ще важливо, я завжди завтулюю. Ну, додає трошки роботи, але, друзі, дає свої плоди по рамці, що вона не прорізається дріт, вона стає набагато універсальнішою, багаторазовішою і так далі і тому подібне. Складемо. Так, друзі, цвяшки, як бачите, я набив. З одного кінця дріт тут закінчиться, з того боку тут зав'яжемо. Тож приступаємо. Натягуємо. І я використовую замість колесиків отакі дерев'яні напівкруги. Я їх всередині провощив, щоб дротик по них гарно ковзав. Бачите, як ковзає, як по маслу. Як по маслу. Зараз тут буде більше напряг.
Раз, раз. На цей півколо. І отут витягую на два рази. Треба витягнути. На два, на дві протяжки, тобто це одна протяжка. Ага, і другу, напевно, не вистачить. І друга протяжка, ні, вистачить. Вистачає. Чуть-чуть витягнув. І отак от обмотав тричі, двічі. Важливо, цвяшок гарно забити, того що це от розділювач Гофмана, щоб він його запрополісовують отут, де цвяшок, і дуже широка відстань виходить. Далі витягуємо з цих напівкругів. Скручуємо, скручуємо, скручуємо. Раз, раз, раз. Раз. Все. Плоскогубчиками накручуємо на цвяшок. Дріт обривається. Бомба. Забили, рамка готова. Раз, раз. Як струна. Бачите, я трошки прорахувався, у мене сюди е, хвиля не влазить, коли я висверлював в цих рамках е, дріт. Тому я цю, е, цей дріт стараюся натягнути по максимуму, а ці так менше. Далі. Чуть-чуть, небагато, не до кінця, чуть дати їм пружинності, і рамка готова, все. Так от вона збита на одну скобку. Скобки вони такі у мене великі, їх немає у мене, не покажу. Ще буде відео, як я збиваю рамки обов'язково. Все, друзі, дякую вам за перегляд, надіюсь, вам було корисно. Якщо вас ще цікавлять якісь нюанси, обов'язково відповім, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд.